На ознайомлення двом сторонам. Давайте представляйтеся.
Остапчук Володимир Олексійович.
Число, місяць, рік народження, адреса проживання, ким працюєте і де?
20.03. ФОП.
Юрист. По договору працюємо.
Приватний підприємство.
Да.
Представляєте інтереси на підставі?
Доручення, у вас доручення.
Присідайте. Представники ознайомилися з договором.
Так, ваша честь, ми ознайомилися. Зараз в Житомирі проходить рейдерське захоплення Житомирського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності і окружний адміністративний суд і суддя Попова способствують цьому, тому що вони не дали нам права, не забезпечили позов щодо зупинення дії цього наказу, а ревізія будь-яка має право бути оскаржена. І якщо ми подали позов до суду, нам потрібно було зупинити дію цього, ми заявляли клопотання, потрібно було зупинити дію цього наказу по результатах цієї несправедливої ревізії, тому що ми заявляли в клопотанні, що всі наші довіреності, нам, всім працівникам відділення фонду сьогоднішній день вони намагаються відкликати всі довіреності, щоб ми не могли захистити свої інтереси і оскаржити результати ревізії, надуманої ревізії, що було видно у минулому судовому засіданні. Сьогодні суддя Попова не забезпечила клопотання Дегліса як фізичної особи, щоб він мав право оскаржити результати. Тобто судом, Житомирським окружним адміністративним судом разом із цими рейдерами, про що вже йде тиждень розмова у всіх засобах масової інформації, зроблено все, щоб сьогодні колектив не міг працювати, щоб Житомирське обласне відділення фонду задавити і щоб ми взагалі не змогли оскаржити результати якоїсь ревізії. Я не знаю, чому там написали 4 мільйони. Вони там могли написати 10 мільярдів. Оскаржити це ми тепер не можемо. У нас відібрано, намагається відібрати довіреності як фізичним особам, хоча там задіяні всі наші права, там є, щоб притягнути, наприклад, мене як фізичну особу до дисциплінарної відповідальності, все одно як фізичних осіб нас не залучають в якості третіх осіб. Тобто сьогодні Житомирський окружний адміністративний суд зробив все, щоб ми не могли звичайний акт видуманої ревізії оскаржити. Хоча у всіх матеріалах цієї ревізії є, що там порушень немає. На минулому судовому засіданні ми це заявили, сьогодні ми принесли документи, але я так розумію, що ми їх вже не можемо надати, тому що наші довіреності викликані. Хоча я являюсь не звільнена, я начальник юридичного відділу, є моє посвідчення, я сьогодні не звільнена, і якась фізична особа ФОП прийшла, відкликала довіреності, у нас складається юридичний відділ із 4 осіб, у нас є директор, якому ще не повідомили про те, що він звільнений до цього часу. Але Ось така ситуація сьогодні твориться. Тому я вважаю, що не залучати в якості представника, що суд має не залучати в якості представника цю фізичну особу ФОП, хто йому оплатить зарплату, із яких коштів він представляє інтереси державної установи, як фізична особа ФОП. Незрозуміло. У нас є юридичний відділ. В юридичному відділі є 4 особи, начальник фінансового відділу, ми ніхто не звільнений, ми маємо право представляти інтереси відділення. У нас є доводи, що ця ревізія вся сфабрикована, але на сьогоднішній час нам позбавлено права це довести в суді. В суді ми не можемо цього довести. Ми говорили це на першому судовому засіданні, на попередньому. Ми просили зупинити дію цього наказу, тому що нас за невиконання цього наказу, якого неможливо виконати, вже всіх звільнили. І сьогодні ми не можемо його оскаржити, тому що суддя Попова не задовольнила клопотання Дегліса як фізичної особи, і сьогодні залучається до справи якась фізична особа, бивший міліціонер, який взагалі невідомо яким чином знає про діяльність фонду. Він взагалі ні одної хвилини не працював у фонді і не може відстояти інтереси. Він не знає нічого про цю ревізію і про результати цієї ревізії.
Ваша честь, також хочу звернути увагу, що ми дійсно являємося, я начальник фінансово-економічного відділу, це юридичний відділ, і ми згідно своїх посадових обов'язків маємо право представляти інтереси фонду і в всіх організаціях, і в судах. Тому, в принципі, те, що вони відізвали довіреності, не позбавляє нас права представляти інтереси фонду. І, по-друге, всі докази, які ми зібрали, ми їх хочемо надати, тому що людина, яка 2 дні назад була нанята на роботу, вона відповідно не зможе надати ці докази і не зможе захистити достовірність і законність наших вимог, і буде на 100% або забраний позов, або він, ну, грубо говоря, злитий для того, щоб в подальшому говорити, що 4 мільйони Дегліс винен і наніс збитки.
Хочемо надати.
Вже також вже і в інтерв'ю Сітайла, тобто голови комісії звучало, що вже Дегліс наніс багато мільйонів збитків. А і їхні представники будуть настоювати на цьому, а рішення суду, яке буде <clears throat> зараз винесено без нашої участі і без тих доказів, які ми зібрали, буде якби давати формальний вигляд законних дій з боку виконавчої дирекції фонду. Тому ми просимо залишити нас <clears throat> представниками інтересів обласного відділення для забезпечення законності.
І ще, ваша честь, в мене є клопотання. В цьому наказі безпосередньо моє прізвище, де написано, що потрібно притягнути мене, як Гунько Світлану Миколаївну, до дисциплінарної відповідальності. Я заявляю клопотання вступити в справу як третя особа на стороні позивача.
Як Начальник юридичного відділу.
Як начальник юридичного відділу Житомирського обласного відділення фонду, як фізична особа Ганько Світлана Миколаївна.
Сідайте.
Ваша честь, значить, я прошу вас зробити перерву, уважно вивчити питання, бумаги всі.
Так.
Ви самі бачите з самого початку судового засідання, що це просто рейдерство, це захват фонду, це зв'язано з тим, що хочуть просто розпродати майно фонду, знищити фонд. В законі чітко написано, ви бачили, що фонд зливається, а не ліквідується. Два фонди повинні злитися, і основний фонд, новий фонд повинен, являється правонаступником, повинен отримати все майно, санаторії, профілакторії, дитячий спортивний комплекс, таке інше. <clears throat> Сьогодні Світлана намагається ліквідувати фонд.